Ворожа пропаганда не втомлюється вкидати різноманітну маячню про, так би мовити, гарне життя при ес ер ес ер, розраховуючи на відгук в душах старшого населення, котре забуло, як тоді насправді жилося, але має ностальгію за молодістю. І на те, що молодше покоління, яке тоді не жило, буде заздрити тим прекрасним оповіданням про неіснуюче життя. А як результат, щоби було бажання воссоєдиниться вновь, так наче від того ес ер ес ер якимось дивом відновиться. Павло Бондаренко знову написав на цю тему. Що ж, поговоримо про те прекрасне життя. Пункт перший. Далеко не всі в ес ер ес ер мали середню зарплату. Класний токар міг заробляти триста рублів і дозволити собі витратити сімдесят копійок на обід в їдальні. А бібліотекарка при зарплаті вісімдесят рублів обходилася тим, що взяла з дому. І це ще треба було вигадати, що брати, бо сирів, ковбас, йогуртів, паштетів у магазинах умовного Бобруйська не знайти. Та й не тільки Бобруйська. Отже, сімдесят копійок на день. двадцять чотири робочих дні на місяць, вже маємо шістнадцять рублів вісімдесят копійок. Просто віднести в їдальню. При зарплаті вісімдесят. А ще треба щось на сніданок з'їсти і на вечерю, а ще за комунальні послуги заплатити і квартплату внести. На перший погляд, ніби й небагато, п'ять-шість рублей. Але додайте їх до тих шістнадцять вісімдесят, а ще треба до роботи чимось дістатися якось. Візьмемо найдешевший варіант – трамвай. Це шість копійок туди-назад. На місяць буде рубль сорок чотири копійки. Плюсуйте туди ж. Але ж цим ваші витрати не обмежуються. Вам треба вдягатися, купувати мило, пральний порошок, зубну пасту, шампунь. Зима попереду. Бібліотекарці треба десь на нове пальто гроші знайти, бо старе геть зносилося, перед колегами соромно. А воно коштує те пальто дві її місячних зарплати. А ще колготки потрібні, чобітки, мінімум місячна зарплата, якщо брати дешеві, потворні, совєтські, і далі за списком. А чи багато людей в ес ер ес ер отримували сімдесят, вісімдесят, сто рублей? А таки чимало. Сторожа, вантажники, санітари, кочегари, прибиральниці, медсестри, бібліотекарі – список великий. Майже тридцять вісім відсотків совєтського народу за статистикою отримували зарплати від сімдесяти до ста сорока рублів. І що, вже не дуже хочеться в їдальню? Кажете, з дому тормозок – кращий варіант. Це ми ще про якість того, що продавали в їдальнях, не говорили. В ес ер ес ер усі знали, що таке хліб з хлібом і чому він так називається. Бо тим чотирьом жіночкам, що на цій фотографії, які в білих халатах, треба було кожного дня з їдальні додому щось вкрасти.
Завідувачці більше, кухарям менше, звичайним працівникам і посудомийкам ще менше. Але неодмінно треба, бо в них в усіх, крім завідувачки, зарплата була, читайте вище. Проте й завідувачці треба було чимось начальство та ревізорів підмазувати, аби з роботи не вилетіти та ще й не сісти. Ну але це вже зовсім інша цікава тема. Ах, какую страну потеряли! Ах, як жили! Ах, вернуть бы все взад!